Привіт! Ви на каналі про зачіски і з вами Alina Sylka. В сьогоднішньому відео покажу, як зробити такий стильний патріотичний хвіст. До речі, його можна робити не лише з канікалоном. Отже, поїхали. Попередньо я накрутила волосся на плойку двадцять п'ятого діаметру, прочесала локони. Або можна ще на плойку накрутити тридцять другого діаметру. Далі зробила хвіст за допомогою грошової резинки. На канікалон одягнула силіконову резинку по центру і зафіксувала її на основному хвосту. Далі поділила на дві частини і починаю переплітати, відділяючи кожного разу прядку волосся канікалоном. Зараз, коли я одну половинку зробила, я зафіксувала зажимом і починаю робити ось так от другу половинку. Показую вам більш детально і ближче, щоб ви зрозуміли. Нічого складного в цьому немає. Головним моментом в цій зачісці являється правильно зафіксувати канікалон в кінці, коли ми закінчуємо своє обматування пле-, волосся, плетіння, зафіксувати саме канікалон. Його потрібно так зафіксувати, щоб не було видно з лицевої сторони. Тобто ми знов-таки беремо силіконову резиночку, з внутрішньої сторони фіксуємо саме канікалон. Знімаємо зажим, підтягуємо канікалон сам і фіксуємо на силіконову резинку. Може плутатися волосся, але потрібно більш обережно робити, акуратно. І коли зафіксували вже резиночку, підтягуємо його волосся. І дивіться, якби я так і залишила, то була б така дирка, простір було б не зовсім гарно. Тому я далі підтягнула резинку, намагаюся, щоб була з внутрішньої сторони, і беру звичайну невидимку. Далі з'єдную канікалони і ніби голочкою прошиваю штопкою сам канікалон. Таким чином, моя зачіска виглядає одною цілою і немає посередині дирочки. І далі починаю викладати саме волосся. Воно в мене було попередньо накручене, прочесане. Я наносила лак на саме волосся і далі зараз будемо моделювати, укладаючи руками саму форму хвоста. Можна використовувати також ще пудру для волосся. Я користуюся пудрою Matrix, нагадаю, вона мені дуже подобається, не дає липкості, тобто ну, супер той ефект, що мені потрібний.
Якщо хтось думає, що таку зачіску неможливо зробити на натуральному волосі, що це манікен і на ньому легше робити, хоча, звісно, я не спорю <clears throat> з цим, але на натуральному волосі, на живій людині таке, таку зачіску цілком можна повторити. Більше того, скажу, ви в кінці відео побачите, як я робила ось буквально з останніх е, клієнтів моя у мене була, і ми робили такий хвіст, але єдине, я обтягувала не канікалоном, а власним волоссям. Робила цей хвіст, обтягувала власним волоссям. Можна замінити і на будь-яку стрічку, на що у вас вистачить фантазії. Мені захотілося зробити саме в патріотичному стилі такий хвіст, тому що це в мене творчий день. Зверніть увагу, що я зверху підчесую, роблю таку той тупіровочку волосся, щоб воно краще трималося, і потім розтягую і фіксую вже лаком. Також звертаю вашу увагу, що я користуюся лише професійним лаком. Якщо у вас мас-маркет лак, на жаль, він не дає такого ефекту фіксації і стійкості зачісці. Він може замокрити, хоча можна і цим замокрити і все, але от різниця є. Колись я дуже давно починала з звичайних лаків мас-маркету і не розуміла, чому в мене не виходило багато зачісок. Відкриваю секрет, потрібно користуватися елементарно професійними лаками. Вони будуть забезпечувати той результат, який ви бажаєте в зачісках. Ну і, звісно, тренуватися. Моя зачіска майже вже готова. Вона дуже актуальна може бути в цьому році, тому я пропоную, щоб ви взяли собі до уваги такий варіант хвоста і пропонували своїм клієнтам, наприклад, до Нового року. Тому що самому, звісно, це важко зробити такий хвіст, а от комусь досить таки можна. Якщо вам сподобалось моє відео і було цікавим, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, якщо ще й досі не підписались.